Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Таня, Лєра і Віка вдома на кухні співають гімн України. Ще рік тому таке навіть уявити було неможливо. Коли їх рідне місто Шахтарськ потерпало від мінометів та градів, дівчаток евакуювали як подалі від військових дій. Так вони опинилися в Таращанському будинку дитини на Київщині. Рідних в дітей немає, і в Шахтарську вони теж зростали в сиротинці. Якби не прийомні батьки Валентина і В'ячеслав Дикун, певно, і досі дівчата лишалися сиротами.
То ли ночь была, то ли уже к ночи дело. Приехали два автобуса, они говорят, и они уже спать легли. Их быстренько подняли в трусах, в носках, в чем они там кто был. И, говорит, военные машины стояли, большие военные машины стояли. И их по сопровождению, видно, я так понимаю, что БТРами прикрывали автобусы и вывозили, эвакуировали. Дети, когда пришли в семью, первую неделю, не дай бог, где пролетает самолет, они прячутся.
Сім'ю та рідний дім дівчатка знайшли в Красилівці Київської області. Саме тут мешкають Валентина і В'ячеслав. Як тільки подружжя дізналося, що до сусідньої Таращі евакуйовують дітей-сиріт з Донбасу, одразу вирішили взяти двох діток. Сестрички Лєра і Віка вже в день знайомства називали їх мамою й татом. Тетянка ж, коли побачила, як забирають її подружок, сама чимдуж побігла до батьків.
Перший раз, коли зустрілася, я стіснялася, а другий раз захотіла до них, коли Леру і Віку приїжджали забирати.
Аби оформити всіх дітей в сім'ю, батькам довелось через суд відновлювати свідоцтво про народження та медкартки, адже оригінали документів зникли під час евакуації ще в Шахтарську. Більше про минуле дітей поки що нічого не відомо.
Я нашел директора детского дома, она говорит, у нас остались вот почти, можно сказать, ворота, все разгромлено, все разбито, документов никаких нету. Говорят многие, что есть разница между донецкими детьми и Киевской областью или Киевом. Да нет никакой разницы, дети, они везде дети. У нас в семье я разговариваю на русском, Валя разговаривает на украинском. Эти дети спокойно разговаривают со мной на русском и тут же переходят на украинский язык без акцента.
Зо мною на українську.
Подружжя Дикун виростила двох дітей, у 40 народили Сашка, а потім взагалі кардинально змінили своє життя. Пояснюють все просто.
Знаєте, от коли жінка ходить беременна і хоче дитину, от таке чувство було в мене.
Валентина покинула престижну роботу, діловий одяг змінила на домашній халат та разом з чоловіком з міста переїхали до села. Кажуть, зрозуміли, що мають допомагати найбеззахиснішим – дітям, яких немає батьків. Так, 3 роки тому в їх сім'ї з'явився Максим.
Що з інтерната має дитина? Нічого.
Нічого немає. Ми беремо, ой, моя дитиночка, да? Та то ж теж така сама дитиночка, тільки не було кому підсказати той дитиночки. Так от, якщо б кожен із нас задумався і почав з себе, просто з себе, чим?
А Таня сказала, после принцессы на маме королева.
Королева, королева, иди умийся, принцесса, королева.
Иди сюда, королева.
Просто кожен із нас должен почати з себе. Королева пішла вмиватися.
Найменша Віка найбільш тягнеться до мами. Дівчинка має проблеми із зором, але в інтернатних закладах цим ніхто не переймався. Віка навіть окулярів не носила, і тільки батьки помітили, що дитині потрібне лікування.
Віка, вона прийшла до нас, така, скажи, рак.
Рак.
Ну, раніше ми казали лак. Скажи, стройка.
Трой.
А раніше ми казали стройка. Ми сказали букву «Р», ми навчилися слухатися, ми не чули маму, папу, ми таку шкоду робили. Боже, що ми витворяли? Ну, значить, чуть-чуть осталося цього, да?
Ким ти будеш, коли виростеш?
Психологом.
Психологом? А кто это такой?
За которая лечит душу.
Валентина і В'ячеслав кажуть, не варто боятися брати таких діток, адже це саме той випадок, коли отримуєш більше, ніж віддаєш.
Войну в Донецке я остановить не могу. Как бы я этого не хотел. Я могу только, единственное, что мы можем сделать своей семьей, это, может быть, взять еще этих детей. Может быть, дать им, привить им любовь, какую-то красоту к природе, к миру, чтобы они никогда не думали о том, что наша Украина какая-то не такая или, наоборот, красивая, цветущая, гарна.
Бояться не треба, я вважаю.
Желание.
Головне бажання, щоб було.
Желание помочь детям, помочь себе, помочь Украине, помочь даже, я не знаю, я даже тут не то, что там эвакуированные дети, их надо, наверное, в первую очередь вообще забирать.
Да. Не треба боятися, це не страшно. Це щастя, це щастя мати дітей.
Тут страшно, страшно.
Ви знаєте, коли багато дітей, це так класно.
За кілька тижнів родина візьме ще одного хлопчика з дитбудинку. Якщо дитина буде із зони АТО, батьки заберуть саме її. Сашко та Максим вже не дочекаються братика. А от у семирічної Валерії більш далекоглядні плани.
Когда я вырасту, я хочу стать мамой.